Я найвеличніший мексиканський боксер всіх часів. Я б стиснув його шию, ось так потряс би і запитав, хто ти, блядь, взагалі такий. Мені начхати на твоє шоу, дебіл. Джейк Пол і Чавес молодший намагаються привернути до свого бою якомога більше уваги, але ефір у телеведучого Пірса Моргана завершився скандалом. Чому Джейк Пол нахамив ведучому і назвав його товстозадим? До чого тут Канело і Майк Тайсон? Поїхали! 28 червня відомий шоумен і боксер Джейк Пол проведе черговий бій. На цей раз він витягне на ринг ще доволі молодого, але все ж бездарного боксера, сина легенди Хуліо Сезара Чавеса молодшого. Напередодні обидва хлопці в рамках рекламної кампанії були на відеозв'язку у відомого телеведучого Пірса Моргана. Це шоу завершилось великою сваркою, але про все по порядку. На початку Морган спілкувався з Хуліо Сезаром Чавесом молодшим, але там не було нічого цікавого. Здається, син легенди втомився не тільки від боксу, але й взагалі від всього пов'язаного з ним. Відбув номер, говорив правильні речі, але як в тому анекдоті про півня, очі не горять. А ось коли з Морганом на зв'язок вийшов Джейк Пол, все миттєво оживилося. Основними тригерами став останній бій Пола проти діда Майка Тайсона і потенційний бій з Канело. Вітаю, з нами на зв'язку Джейк Пол. Поле, чому ти в такому кричущому вигляді? За допомогою капелюха ти хочеш виконати культурне привласнення? Не розумію, про що ти, я найвеличніший мексиканський боксер всіх часів. Ха-ха-ха, тільки що спілкувався з твоїм опонентом Хуліо Сезаром Чавесом. Він дуже впевнений і обіцяє нокаутувати тебе в 9-му раунді.
Yeah, man, he's a dumbass, and so it's gonna be apparent on Saturday when he's the one that gets knocked out.
Ну знаєш, він ще той дурень, і в суботу це стане очевидно для всіх, коли він сам опиниться на настилі. Ну ти знаєш, на його місці всі б так говорили, але чесно тобі скажу, цей хлопець легка робота.
I mean, genuinely, fighters always say this, there's the back and forth, but if I'm being so honest, man, this guy is easy work.
У своєму останньому поєдинку ти побив Майка Тайсона, якому вже було 58.
I mean, you say that your last fight was with Mike Tyson, who's now 58 years old. Many people sort of mocked that and wrote it off as a bit of a joke.
Багато людей почували себе ошуканими. Про це також говорив Канело, коли я з ним розмовляв.
I interviewed actually Canelo Alvarez recently.
Слухай, собаки гавкають, караван іде. Ну підгоріло в нього, нехай йде до психолога.
You guys should go see a therapist, all three of you.
Ти дійсно вважаєш свій бій з Тайсоном захоплюючим?
Do you think it was really an edifying spectacle?
Я поважаю Майка, вважаю його одним з кращих у всі
I like Mike Tyson, he's one of the best I've ever seen.
Entertainment, man. If Mike Tyson wants to fight you, of course you're going to say yes.
часи та... Послухай мене, якщо всі задоволені, то в чому проблема?
He walked away with tens of millions of dollars to support his family for the rest of their lives.
Тайсон вийшов і заробив десятки лямів баксів і забезпечив себе і сім'ю до кінця життя.
And we've made the biggest fight in history.
Ми зробили найбільший бій в історії.
So 128 million people would disagree with you that it wasn't something amazing.
128 мільйонів людей не погодяться з твоєю думкою, що це було не круто і не цікаво.
I mean, Canelo Alvarez says he would potentially kill you in the ring with
Канело Альварес мені сказав, що якби ви зустрілися, він тебе просто вбив би.
He's a
him.
Чувак, та він коротун, метр з кепкою в стрибку.
5'8" little peon.
Якби ми зустрілися на вулиці, я б стиснув його шию, ось так потряс би і запитав, хто ти, блядь, взагалі такий.
If we were in the streets, I would grab that little ginger and smack him upside the head and make him forget who the fuck he was. People don't realize I'm a real killer.
Люди не розуміють, що я реально вбивця.
I really fucking do this shit.
Це вам не ютубчики Дісней, це не жарти.
YouTube this, YouTube that, Disney that. This shit is not a joke. I'm knocking out the best of the best, beating all of these people time in and time again.
Я бив кращих з кращих, а всі ці боксери й балакучі голови не віддають мені належне.
And it's about time. Put some Respect of my name.
Слухай, з точки зору бізнесу, так, ти правий.
Yeah, but you're not going to get, look, you're going to make a ton of money. Listen, I think as a businessman, there's no argument.
Ви з Тайсоном заробили купу грошей, шалені цифри, дійсно так.
Absolutely crushed the numbers, crushed the money, and everything else. But the idea that you can say on the one hand, I'm the killer, I get in the ring with the best people.
Але ось це все, я поб'ю однією рукою, я вбивця, я бився з кращими, але ж йому було далеко за 50.
You get in the ring with a guy who's 50, he's literally nearly as old as me.
А я не за Тайсона говорю, я кажу за Андерсона Сілву, Тайрона Вудлі, чемпіонів в іншому виді спорту, чемпіона Golden Gloves Райана Борленда, Андре Огеста, інших небитих хлопців.
I'm not talking about Mike Tyson. I'm talking about Anderson Silva, Tyron Woodley, champions in their sport, Golden Gloves champions Ryan Bourland, Andre August, undefeated fighters. The list goes on and on.
But what great
Now,
Ось в суботу буде
boxer have you
a former world champion on Saturday, Julio Cesar Chavez Jr., son of the greatest Mexican fighter of all time, besides me, of course, tried to fight Canelo.
ще один екс-чемпіон світу і син найвеличнішого мексиканського боксера всіх часів, якщо, звісно, не рахувати мене. Я хотів битися з Канело, він зассяв, що не так?
He ducked out of it. You asked him about that. You said he's going to kill you.
А зараз ти угораєш з ним.
So what do you want? You're laughing when you say, oh, Jake is going to fight Canelo.
Ха-ха-ха.
<laughs> I think you would kill him.
Каже, що він мене вб'є, ха-ха-ха.
<laughs>
А тепер щось пред'являєш, що в мене немає таких суперників.
Then you're like, oh, you're not fighting this guy. You're the problem here with this whole situation and criticism of my career, trying to fight the best people.
Ти критикуєш мою кар'єру, хоча я б'ю з Чавесом.
And that's why Chavez is here on Saturday.
Хочу битися з Канело, хочу битися з Джошуа.
I want Canelo.
Я хочу цих хлопців.
I want Anthony Joshua. I want all these people.
But the problem is the only proper boxer you fought was Tommy Fury.
Проблема у тому, що єдиний раз, коли ти бився зі справжнім боксером, то програв. Це був Томі
That's not true.
He's not even the best.
Ф'юрі.
He's
That's not true. I beat
В
not even the best fighter in
Andre August,
смислі єдиний боксер?
his family.
Райан Борленд перемагав Golden Gloves.
Golden Gloves champion Andre August, Ryan Bourland as well.
Андре Огест також був непоганий. Андерсон Сілва був непереможений у боксі.
Anderson Silva was an undefeated boxer. I mean, you can sit there and make up shit, but you actually don't know your facts.
Ти тут такий сидиш з розумним видом розказуєш, але не знаєш всіх фактів.
I've fought multiple boxers with professional records, and including Mike Tyson himself, who I think is going to be a harder fight than Chavez.
У мене були самі різні суперники, включно з Тайсоном. Думаю, з ним було важче, ніж буде з Чавесом.
Yeah, but Tyson, peak Tyson, you wouldn't have lasted 10 seconds.
Але ж піковий Тайсон знищив би тебе за 10 секунд. Це ти так думаєш.
That's what you think. That's what you think.
Ні, я це знаю, і ти це знаєш.
No, I know that. You know that too.
No, you don't. No, you don't.
Ні, це не так, це не так.
You don't actually know that. You can't sit there and
You think you'd
Ти реально думаєш,
say that
have
що переміг би
about me.
beat Mike Tyson?
пікового Тайсона?
Hey, back in, I think anything is possible.
Я кажу, що все можливо, нічого не можна виключати.
That's why self-belief is the most powerful thing in the world.
Віра в себе – найсильніша сила в
You would have had
And so
світі.
two hopes. No, Jake, no disrespect.
Ніякої неповаги до
that's what I want.
You would have had two
тебе, але з
That's why I want Anthony
hopes of beating Mike Tyson.
Тайсоном у тебе не було б жодного
Joshua as well.
You'd have had two hopes of
шансу.
That's why I want Anthony Joshua as well.
beating you against Mike Tyson. You'd have had two hopes. No hope, Bob hope.
Ну окей, в тебе немає шансів дійти до спортзалу, і ти так і лишишся жирною сракою.
And you versus going to the gym, you're still a fat ass.
Я був в
So
Actually,
залі двічі за
what do you want to talk about?
I've been in the gym the last 2 days.
останній тиждень.
I've been
Ні-ні,
What do you want to
quite
ми ж
talk about?
good nick.
Like, we can make up hypotheticals.
гіпотетично, якщо ти не віриш, що я міг би побити Тайсона, то я не вірю, що ти дійдеш до залу.
You should go to the gym. Oh, if you went to the gym, you're
Про що взагалі мова?
I've been twice this week. I think you're a great YouTuber, a great influencer.
Дивись, я вважаю тебе крутим ютубером, поважаю за намагання щось робити в боксі, але вважаю, що як тільки ти зустрінешся з першим справжнім боксером, все накриється мідним тазом, і, можливо, бій з Чавесом молодшим стане саме цією точкою.
I admire what you try to do in boxing, but I do think when you actually come up against a proper serious boxer, and I suspect that Julio Cesar Chavez Jr. may be that person, it could
I think the
Твоя найбільша
all come crashing down.
problem here, Piers, is that you think that your opinion matters.
проблема в тому, що ти думаєш, що твоя думка когось колишить.
Well, why are you doing my show if it doesn't?
Чому ж ти прийшов до мене на шоу?
Oh, I'm just taking your audience to sell pay-per-views.
Я прийшов продати pay-per-view.
I don't give a fuck about you, dumbass.
Мені начхати на твоє шоу, дебіл.
This is a fucking business enterprise.
Це індустрія розваг. Купуйте pay-per-view на бій 28 червня і до зустрічі в прямому ефірі.
Buy the pay-per-view on Saturday, June 28th, me versus Julio Cesar Chavez Jr. Thank you. Tune in, everybody.
Удачі, Пол, мило поспілкувались.
Cheers, Jake. Really enjoyed that.
І удачі, Хуліо, нокаутуй його заради всіх нас.
And good luck to Julio. Knock him out.
А як ти вважаєш, скільки секунд би знадобилось піковому Тайсону, щоб нокаутувати Джейка Пола? І чи знайшлось що відповісти Саулю Альваресу, якби вбивця Пол схопив його за шию десь на вулиці? Пиши свої варіанти в коментарях. Також прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою і підпискою. Дякую і до зустрічі!